Вітаю вас, шановні батьки та любі малята, на занятті з розвитку мовлення. Дітки, до нас сьогодні завітав гість. А хто це? Догадайтесь, послухавши віршик. Вранці гарно він співає, співом сонечко вітає, у хвості яскраве пір'я, будить птацтво на подвір'ї. Здогадалися, дітки, хто це? Так, це півник. Погляньте, малята, який гарний півник до нас завітав. Він хоче познайомити нас зі своєю родиною і приніс ось цю картину, яку ми зараз з вами розглянемо. Кого ви бачите на картині? Так, курку з курчатами. Яка курка? Велика, гарненька. А які курчата? Маленькі, жовтенькі. Скільки курчаток? Багато. А курочка одна. Курочка велика, а курчатка маленькі. Дітки, курочку, у якої є дітки курчатка, називають ще квочкою. Малята, та які ж в нас курчатка? Маленькі, жовтенькі, пухнасті та м'якенькі. А давайте ми зараз розглянемо, що у нашої курочки є. Яка вона? У курочки є голова. Ще у курочки є тулуб. А що є у курочки на голові? Вірно, у курочки є очі. А що ще є у курочки? Так, дзьоб. А навіщо курочки дзьобик? Вона дзьобиком клює зернятка, їсть черв'ячків та п'є водичку. Ще на голові у курочки є грібенець. Дітки, а якого він кольору? Вірно, червоного. Ще у курочки є борідка. Дітки, а якого вона кольору? Так, вірно, борідка у курочки червоного кольору. Ще у курочки, діти, є крила.
А це що? Так, молодці, це у курочки хвостик. А це що? Ну, звісно, це лапки. Лапками курочка ходить, бігає, розгрібає землю, шукає черв'ячків і жучків. Малята, а чим покрите тіло курочки? Так, тіло курочки вкрито пір'ячком. Дітки, а зараз ми з вами поглянемо, як курочка піклується про своїх курчаток і чому вона їх навчає. Вийшла курочка гуляти і травиці пощипати, а за нею малятка, маленькі курчатка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Зернятка шукайте, землю розгрібайте. З'їжте чорного жучка, земляного черв'ячка. Напийтеся водиці, що стоїть в кориці. Малята, зараз я вам пропоную пограти у пальчикову гру. Приготуйте свої рученята і повторюйте за мною. Пі-пі-пі, мої курчата, вже клюють свої зернята. Мама курочка крокує і циплят своїх рахує. Один, два, три, чотири, п'ять. Як же важко всіх зібрать. Клюйте зернятка з долоні, та не будете голодні. Молодці, малята! Сподіваюсь, у вас все вийшло. У цю пальчикову гру ви можете грати разом з батьками. Діти, так з ким же ми сьогодні познайомились? Вірно, ми познайомились з курочкою і курчатками. А які вони? Так, вірно, курчатка маленькі, пухнасті. А якого кольору курчатка? Вірно, курчатка жовтого кольору.
А як каже курочка? Курочка каже ко-ко-ко. А як кажуть курчатка? А курчатка кажуть пі-пі-пі. Малята, наше заняття закінчується. Я вам дуже дякую за увагу і пропоную потанцювати під дуже веселу руханку, яка називається «Курчатка». А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!
Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми братики, сестрички, курчатка невеличкі, ми вилупилися лиш вчора із яйця. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Причепурились трішки та розім'яли ніжки, крокуєм слід у слід в такий чудовий світ. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми бавились і грались, від мами заховались, під листя лопуха, нехай вона шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся нас шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся нас шука. А курочка пеструшка, матуся щебетушка, гукає вона нас, обідати вже час. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ой, як з вами нелегко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко.